Йоанна вже видано за вірність Богу Він помирає смертю мученика. А для Ісуса самого початку Його народження чекає небезпека, також його прагнуть вбити. Пригадуємо собі слова ще, коли Маленький Ісус Йосиф і Марія, коли Ісус народився, то ангел у сні каже до Йосифа, бери дитятко Марію і втікай до Єгипту, бо ірод прагне. Його вбити. Ісус також в сьогоднішній Євангелії, яке ми чули, яке описав нас, Матей Євангелиста, виникає як цієї смерті, і йде він з цього місця, де проповідував Йоанн. З Зайордання виходить. З Галилеї. Йде проповідувати там, де ще не знають його, де ще живуть язичники, щоб сповнилися слова Ісаї. Ісус йде і там проповідує, кажучи: покайтесь, бо наближилося Царство Небесне. Уздоровляє з різних хворіб, виганяє злих бісів, і також там його пізнають і, напевно, навертається багато людей, чуючи ці слова доброї новини. Молимся, може, сьогодні під час. Це служби Божої за людей, які живуть в Україні. Є багато людей, які охрещені, може чи в православних чи навіть і в нас, в Риму католиків, але далеко від церкви, далеко від сакраментів, які дав Ісус Христос для нашого Спасіння. Щоб вони також пізнали його і розпочали жити його заповіді.